Тимчасовим експортним коридором у Чорному морі пройшли на вихід з портів Одеси, Чорноморська та Южного сто суден. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк у соціальній мережі X. Сьогодні соте судно вийшло з Чорноморського гуманітарного коридору експортного порятунку для України, який доставив у світ три цілих сім десятих мільйона тонн продовольства та товарів, написала вона тринадцятого листопада. До речі, у адміністрації морських портів України повідомили, що українські порти, які працюють в умовах триваючої морської блокади і періодичних ударів ракетами і дронами, за десять місяців дві тисячі двадцять третього року перевалили понад сорок шість мільйонів тонн вантажів, а це на п'ять з половиною мільйонів тонн більше, ніж за весь минулий рік. Також на цьому тижні видання Reuters написало на своїх сторінках із посиланням на власні джерела в уряді України, що ставки морського фрахту зросли на двадцять доларів за тонну, а кількість судовласників, які бажають здійснювати завантаження в українських портах, зменшилася. Це сталося після атаки, яка відбулася восьмого листопада, коли ракета з російського літака потрапила у цивільне судно під прапором Ліберії, що якраз заходило до одного з українських портів. Нагадаю, у результаті того удару загинув український лоцман, був поранений працівник порту та троє членів екіпажу громадян Філіппін. Пізніше журналістам видання теж джерело повідомило, що витрати на транспортування цим маршрутом повернулися до попереднього рівня після короткого підвищення. Українське Дунайське пароплавство, що базується в Одеській області, звернулося до Служби безпеки України з проханням перевірити компанію «Самарське бюро подорожей та екскурсій» з Російської Федерації через зацікавленість з боку цієї компанії фрахтом пасажирського флоту пароплавства. Справа у тому, що пароплавство наразі має чотири пасажирські теплоходи та знаходиться у постійному пошуку надійного партнера, готового взяти в управління ці судна. Але не так, як це було раніше, коли державне підприємство витрачало на ремонт суден більше, ніж заробляло. І ось нещодавно пароплавство отримало листа від російської компанії, яка пише, що готова брати на п'ять років у тайм-чартер українські теплоходи та витрати на підготовку до навігації брати на себе. На своєму офіційному каналі у Telegram Українське Дунайське пароплавство пише, що всю інформацію щодо допитливого бюро подорожей з Самари передали ес бе у і додають, що в Ізмаїлі росіянам готові запропонувати лише підводну подорож в один кінець, слідом за сумнозвісним крейсером «Москва». Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це.
Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вийшло нове інтерв'ю. Героїня цього тижня Тетяна Шавиріна, суддя Очаківського міськрайонного суду Миколаївської області. Цікава розмова про те, як жити із видом на Кінбурнську косу, роботу Вищої ради правосуддя, нові правила для учасників судового процесу та професійні відмінності. За посиланням під цим відео. Переходьте.